Біблія, ЄВАНГЕЛІЄ ВІД СВ. МАТВІЯ, 7 розділ, з 21 по 23 вірш. Чиніть волю Отця вашого Небесного. Не кожен, хто говорить до мене: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, а той, хто чинить волю Отця мого Небесного. Багато хто казатимуть до мене того дня: «Господи, Господи, чи не від Твого ж імені ми пророкували? Хіба ж не Твоїм ім'ям ми демонів виганяли? Чи не Твоїм ім'ям великі чудеса робили?» І промовлю я тоді до них: «Я ніколи не знав вас. Ідіть від мене, ви, що робите беззаконня». Відповідь Ісуса Христа до народу, що не кожна людина, яка говорить «Господи, Господи», чи вірить в душі, увійде в Царство Боже, але ж та, яка виконує волю Божу. А воля Божа – це бути учнем Ісуса Христа, вивчати Слово Боже і проповідувати Його людям. Амінь.